Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зеленський повернув генерала Залужного та поговорить із самим Залужним оперативний штаб. Фронт сипеться, Зеленському потрібно його втримати. Саме тому Залужний неофіційно і негласно допомагає у штабі. А Тарнавського вернули і призначили командувати обороною. Тарнавська є людина Залужного. Генерал Луценка звільнили з посади командувача ОТУ Донецька. Пише видання Deep State. Його місце займе генерал Тарнавський, відомий участю у підготовці успішних контрнаступів на Харківщині та Херсонщині, довірений генерала Залужного. Ще одна людина Залужного – генерал Драпатий, якого Зеленський за прохання Залужного і союзників призначив командувачем сухопутних. Сам Драпатий заявив про кардинальну зміну системи. Сьогодні сухопутні війська потребують змін, нової синергії воїнів та сучасного підходу до розвитку їх спроможностей. Перш за все, у ставленні до людей, людська гідність та якісна підготовка особового складу у фокусі моєї уваги. Вона передбачає переформатування програми та трансформацію навчальних центрів для більш швидкої, але водночас високопрофесійної підготовки відповідно до потреб збройних сил та динаміки фронту. Більше розробок нового якісного тренажерів, новітніх методик викладання, навички та вміння нашої основи піхотинця мають бути максимально прикладними та практичними без зайвої лірики, а головними носіями цих знань буде сержантський корпус з бойовим досвідом. Акцент у цих змінах буде зорієнтований на принципах військового лідерства та знання технологій. Без таких вмінь неможливо встановити контроль над хаосом бою. А зараз це одна із головних цілей для зміни ситуації на фронті. Маємо пам'ятати, сухопутні війська мають бути готовими до нових безпекових викликів, що неможливо без просторої моделі рекрутингу. Цей процес буде інстальований з максимальною прозорістю та нульовою толерантністю до корупції. Мутований ген старого не буде викорінений. Соціальна підтримка стане постійною від першого дня служби до працевлаштування у цивільному житті після звільнення. Такий підхід вбачаю реалізувати через зміни супроводу підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей. По-друге, це технологічна перевага в озброєнні піхотинця. Сухопутні війська Збройних сил України мають стати високотехнологічними, гнучкими та адаптивними. Елітою наразі утримуюсь від деталей. Працюватимемо тут спільно та злагоджено з командою Генерального штабу, Президента України, Міністерства оборони та інших міністерств, нашим тилом, волонтерами та фондами. По-третє, це оптимізація управлінських процесів. Нам потрібна маневровість та ефективність в адміністративному апараті. Це було досягнуто шляхом організаційних змін та цифровізації. Акцент на логістичному забезпеченні та підготовці. Головна мета – критично переглянути структуру витраченого часу офіцерського складу та канцеляризм, знайти більш корисне застосування вивільного ресурсу, підсумовуючи люди, технології та прозоре управління – це той фокус уваги, який буде впроваджений у сухопутних військ Збройних сил України. Отримав на це підготовку від Верховного головнокомандувача Збройних сил, які зміни неодмінно будуть. Як би складно там не було, ми не маємо права цього не зробити. Так бачу свою задачу сьогодні. Український народ, кожен воїн, приставши до лав Збройних сил, почав будувати армію майбутнього. Маємо завершити нашу справу подвійною перемогою над ворогом і над усім, що гальмувало трансформацію війська.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.